Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, 8 квітня, передсвятковий день, а завтра неділя і вербна. Підемо у церкву святити вербу і бити одне одному по спині, щоб не боліли спини, щоб не боліла голова, примовляючи, не я б'ю, верба б'є. Ну, а я вам сьогодні пропоную розпаковочку невеличку. Готувати нічого не готувала, так як прихворіла трошки, ну то байдуже, все минеться. Така розпаковочка сьогодні, ось така рибка мойва захотілося. Тут кіло 300 рибки. Така мойва. Непогана, ціленька. Думаю, буде смачна. Приготуємо. Далі після неї, після такої рибки смачної, яку ще не приготували, купили ось таких плечей, плече птиці курки. Такі. Хотіли взяти інше, але не було вже. Ну, що було, те взяли. Може, посмажимо трошки на грилі, а може, стушкуємо, побачимо. Ще невідомо, ще не приділилися, що будемо готувати. Ціни за ці продукти я не говорю, друзі, сьогодні. О, не до них. У кожного свій магазин, свої ціни. <clears throat> Є люди, які задоволені, що я говорю ціни, вагу і сорт. А є такі люди, які пишуть, для кому це потрібно. Тому сьогодні проекспериментую. Не буду говорити ні вагу, ні ціни. Побачимо, яка буде відповідь. <laughs> Так, хлібчик купили ось такий. Смачний цей дуже хлібчик, виробник Кременчук, це не реклама. Дуже смачний, багато видів, сортів у них такого. І білий, і домашній, і такий ось, і чорний, і солодкий, з ізюмом, з курагою. Дуже багато сортів, асортимент великий. Так, далі йде кефір у нас ось такий. Яготинський сьогодні. 2,5% жиру. Такий. Ну, до кефіру, звичайно, треба сметанка, щоб була. Ось така. 15%. До речі, беру таку завжди 15-ку, як роблю бите скло. Десерт. Ну, і, звичайно ж, до кефіра і сметанки потрібне молочко, яке є ось. Взяли молочка також.
Ну і до молочка ж потрібно масло. Масло ось таке. Таке масличко. Дві пачки взяли на сьогоднішній день, ми ним користуємося. Воно таке більш схоже на радянських часів, таке за смаком. Одне тільки не радує, що вагою була пачка <clears throat> 200 грамів, а тепер 180. Не залишилась вага з радянських часів. <clears throat> Отаку молочку закупили, молочко, масло, кефір і сметанку, о, хлібчик, куряче плече, мойва. Ну, друзі, як ви думаєте, звичайно ж, без солодощів не обійшлося. Без них ну ніяк. Тому й солодощі ось такі цукерки. Оці маленькі зелені, то є ментолові, дуже гарно допомагають від кашлю. Отакі льодяники з ароматом кавуна для свіжого повітря. І ось такі батончики. Так, як називаються, зараз прочитаємо. Добра корівка називаються такі наші батончики. Оце такі покупочки. І, звичайно, наша Кока-Кола. Ось так, друзі, і зробили з вами розпаковочку. Дякую вам велике, що дивилися зі мною. Ось такі гарнюнькі перчики. Між ними засіявся помідорка.